Вітаю вас, брати і сестри, і сьогодні ми поговоримо, як треба хреститися. Коли ми молимось, то обов'язково хрестимось, тобто осіняємо себе хресним знаменням. Для цього треба скласти разом три пальчики правої руки: вказівний, великий і середній, як показано на малюнку. Потім пригнути до долоні безіменний палець і мізинець. Поєднання трьох пальців символізує нашу віру у Святу Трійцю: Бога Батька, Бога Сина та Бога Духа Святого. Два притиснуті пальці символізують нашу віру в те, що Син Божий Ісус Христос має два єства. Він є Бог і людина, і для нашого порятунку зійшов з неба на землю. Складені так пальці, прикладені до лоба, символізують освячення розуму, потім до живота для освячення внутрішніх почуттів, а потім по черзі до правого та лівого плеча для освячення наших сил. Хреститися треба, промовляючи во ім'я Батька і Сина і Святого Духа. Слава Батькові і Синові і Святому Духові. Хресне знамення треба творити благоговійно і не поспішаючи. Поклони під час молитви означають нашу покірність Господу і відданість Його волі. Але в неділю поклони за церковними правилами не кладуться. Якщо в храмі під час богослужіння тісно, то краще не робити поклонів і не ставати на коліна, щоб не штовхати людей, що стоять поряд. Бережи вас, Боже! Будьте завжди під покровом Господа та благословенні Господом. Амінь.